Зараз про втрати ворога за минулу добу, оскільки маємо вже чітку детальну статистику від Збройних сил України, скільки вдалося знищити росіян за останній час, за останню добу. Ну і там відразу ж число, яке з'являється першим, нас усіх приємно вразить. 740 вбитих росіян маємо за останню добу, і загальне число вбитих 114 тисяч перевищило. 4 танки знищили наші військові і 8 бронемашин російських БМП, бронетранспортерів було знищено, 4 артилерійські системи так само вдалося знешкодити, накрити в контрбатарейній боротьбі. Кількість засобів ППО не змінилася, знищених. Літак було збито, знову штурмовик Су-25, найпопулярніша модель російського літака, яку збиваємо останнім часом. 7 одиниць автомобільної техніки, цистерна і так далі, тобто якусь, знову ж таки, колону або скупчення автомобілів накрито ворожих. Кількість БПЛА за минулу добу не змінилася. Останнім часом переважно розвідники «Орлани» ми збиваємо. Ну, а деякі російські БПЛА, такі як «Форпост», як ми вже сказали, падають самі на російські голови. От біля Білгорода вчора впав такий дорогий безпілотник. От і, ну, його в статистику не внесеш, бо він ніби впав сам.